Ситуація в громаді, можу сказати, щодо безпеки, вона контрольована. Така ситуація, як було і тиждень, і 2 тижні тому. Зрозуміло, що ситуація напружена, тому що поруч наші сусіди обстрілюють. Сьогодні вночі обстріляли три громади на території області. І це вже не вперше. Ми кожен день слідкуємо за ситуацією, ми слідкуємо за повітряною тривогою, тому що вона у нас лунає кожен день, буває і на вихідні, і вранці, і вночі. Я думаю, що кожен сьогодні розуміє, що треба слідкувати за повітряною тривогою, треба відповідно реагувати. А що стосується тих пліток, які були от на вихідні, на минулому тижні щодо накопичення великої кількості військ ворога на його території за кордоном на тій стороні, то я можу сказати, що всі військові дали один і той же коментар про те, що ударних угруповань зараз там немає. Наші війська готові, наші війська на позиціях. Ситуації такої загрозливої, як є по пліткам, про те, що треба виїжджати з міста, про те, що, можливо, дуже-дуже небезпечно. Такої ситуації немає. Не тільки по місту Суми, а немає по лінії кордону, немає по лінії від Білопілля до Краснопілля, по нашій лінії проти нашого міста. Я думаю, ми про це вже неодноразово повідомляли. Я кажу про це сьогодні і на своєму телеграм-каналі, я кажу про це і в відповідних зверненнях в стрімах безпосередньо на Фейсбуці. Звертаюсь до мешканців, заспокоюю. Багато хто каже, щоб я виходив в ефір кожен день. Я саме це зараз і роблю. Виходжу, заспокоюю людей. І кожен день я спілкуюся вранці і ввечері, я спілкуюся з військовими. Зрозуміло, що не всю інформацію я можу казати по ситуації, те, що відбувається на наших позиціях, в наших підрозділах, як вони рухаються, чи де вони знаходяться, цьому не кажемо. Але те по ситуації, як доповідають військові по тій ситуації, ми чітко кажемо, що відбувається. Ми не будемо замовчувати, завжди я казав, що якщо потрібно, ми повідомимо. Буде небезпека, ми повідомимо, ми скажемо, ми зарані скажемо, ми скажемо, що треба робити, як треба діяти. На зараз я кажу, що треба слідкувати за сигналом повітряної тривоги, бути уважними і слідкувати за офіційними джерелами інформації. Щодо зараз ситуації з енергозабезпеченням в нашому місті. На зараз ситуація така сама, як і на вчора, як і на позавчора. Ми зараз знаходимося в режимі без використання графіків. Які у нас графіки плануються? Я вже казав про те, що ми готуємо нові графіки.
Вони вже готові, вони затверджені керівництвом Суми Обленерго, вони розроблені їхніми фахівцями. Я безпосередньо не скриваю, що це не моя заслуга, це заслуга їхня, це вони. Але дійсно я кожен день вимагав від них протягом останнього місяця, от скажу чесно, кожен день протягом останнього місяця я вимагав змінити графіки і розробити такі графіки, що все ж таки ми терміново могли переключатися з однієї пари, з одного фідера на інший. Зрозуміло, що це вимагає велику кількість бригад, це, зрозуміло, вимагає цілодобовий режим чергування, але це буде комфорт для містян. Те, що нам вдалося зробити, це за рахунок оцих заходів, які я зараз сказав, і також за рахунок використання внутрішніх лімітів, вірніше, розділення деяких внутрішніх лімітів равномірно. Тобто не може так бути, що тільки містяни страждають, а інші, наприклад, деякі структури, заклади, які можна вимикати на невеличку частину, за рахунок збільшення лімітів для містян, це ми таку золоту середину, я вважаю, знайшли. Це заслуга Суми Обленерго. Як її затвердить новий очільник області, я думаю, що це точно повинно відбутися. Я думаю, він розгляне. Не знаю ще, хто це буде, але я думаю, що людина, якій ми надамо цей проєкт, я думаю, що він його узгодить. Після його погодження потім погоджує Сумська міська рада, і потім вже він виходить вже в дію. Тому що там декілька режимів, але вони всі комфортні. Тобто це точно не мінус 4 плюс 2. Але поки що скільки плюс і скільки мінус, ми потім побачимо, коли це буде. Але це більш комфортно, ніж мінус 4 плюс 2. Найкращий звіт про ситуацію з інфраструктурою – це її наявність. Я думаю, кожен, коли приходить до себе додому, то він користується теплом, користується водою, користується іншими нашими послугами, які ми надаємо. Як це вдається зробити, скажемо про це пізніше, але можу сказати тільки одне, що наші тепловики, наші комунальники, наші всі працівники, в тому числі і працівники електроавтотранспорту, вони працюють 24/7. Ну, це таке модне слово, але я просто хочу сказати, що вони працюють цілодобово, тому що є режим чергування. Ми чергуємо вдень і вночі, і тому, якщо у нас на сьогодні є деякі пориви по водомережам, ми, в принципі, про це повідомляємо, але ви точно знаєте, що у нас є групи, бригади, які відремонтують це протягом декількох годин, і вода у нас буде знову. І холодна, і гаряча.